Така квітка гарна, дивіться, бегонія. Отака ось.
Ілюмінат.
Мені оце всякі такі.
Ілюмінат.
Ілюмінація.
Магнолія ілюмінат.
Магнолії.
Ой, кажу, магнолія.
Магнолії, Бегонії, магнолії нема.
Бегонія. Магнолія маленька, вона магнолія.
Я думаю, чи магнолію купити, чи труси собі купити. Підскажіть, яка ж вона красива. Ні, магнолія, бегонія. У мене всі цвіти в голові оце зараз в місті. І що, на дві посадити її? А потім у хату?
Так, потім
Ілюмінація, да, вона? Ілюмінація.
Це ілюмінати вони називаються.
Боже, держіть мене.
Ілюмінати. Магнолії ілюмінати.
Магнолії.
Ой, кажу, блін.
Бегонії, <laughs> бегонії, магнолії.
Магнолії вже в голові.
Це все мітла.
А, навірно.
Це треба приходити по світлу.
Такий натюрморт красивий. Нема спасу.